Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, ми сьогодні з вами знаходимося в благословенному місці, в чудесному краї нашої Кременеччини, де за переказами, де за овіяними легендами, спогадами побували дуже важливі люди, і серед них навіть Богдан Хмельницький. З дві тисячі двадцять першого року тут відбувається дійство, яке називалося фестиваль Богданова капличка. Пізніше деякі зміни вніс час, і от нинішній захід, про який ми зараз говоримо із настоятелем храму Святого Преображення Господнього в селі Підлісці, отцем Юрієм. І отець Юрій є, власне, засновником та ініціатором цього дійства. Деякі інші назви, деякі інші події, але суть одна. Ми маємо всі йти до Бога, просити у нього благословенства для нашої України і всіляко підтримувати наших воїнів. Власне, про воїнів тут буде акцентовано найбільше уваги. Слава Ісусу Христу! Отче, розкажіть.
Слава навіки! Вітаємо, любі наші друзі! З двадцять першого року ми провели дуже масштабний фестиваль. Це була ідея мого життя, і ціль полягала це максимально організувати е, такий, скажімо, рух християнського життя, де буде виховуватися і релігія, і патріотизм. Але війна, яка внесла корективи і багато смутку і болю в нашій українській сім'ї, привела нас до нових реалій. І цьогоріч в мене народилася така ідея, щоб провести захід пам'яті і підтримки для наших захисників. Пам'яті не тільки захисників сучасної війни, але і всіх тих, які захищали впродовж усього часу існування і історії нашого українського краю, починаючи від козаків, які тут поховані, і закінчуючи сьогоднішніми сучасними полеглими воїнами-героями. Особлива ідея полягла це в моменті підтримки наших військовослужбовців, ветеранів, сімей безвісті, безвістки зниклих, сімей, які втратили своїх найближчих і найрідніших у війні. Мета цього заходу полягає не лише у молитві, а також і в діалозі, щоб почути, про що сьогодні їх болить.
Ці діалоги, ці розмови, бесіди, вони будуть відбуватися в рамках цього заходу чи під час, чи після? Як це все буде проходити? Який взагалі формат цього нинішнього дійства?
Формат дуже цікавий, тому що насправді сценарію немає.
І ми вчимося, ми ще самі не уявляємо, як воно має відбутися, але точно знаємо, що це треба робити. І я думаю, що ті, хто буде тут, вони нам самі підскажуть, бо що їх болить, що вони хочуть почути, про що вони хочуть поговорити.
Але ж ми точно знаємо, якого числа це все буде відбуватися.
двадцять сьомого червня – це десята п'ятниця після Пасхи, це відпустове свято і свято е, нашому селі Богданової каплички, впродовж якого впродовж з багатьох років ви знаєте про це свято і особливо про молитву, яка тут відбувається, а ще про різні культурні дійства, які війшли вже в традицію цього села.
Ми точно знаємо, що буде літургія,
Так, цього року заплановані наступні заходи. Початок буде хресна хода. Хресна хода буде від храму Преображення Господнього, від центру села. Це традиційно, як кожен рік ми будемо нести ікону Пресвятої Богородиці, ікону, яка є чудотворна, ікона наша місцева вісімнадцятого століття, спомин земних страждань Пресвятої Богородиці. До речі, про образ багатьох страждань сьогодні матерів, які втратили своїх синів. Цю ікону ми несемо сюди, і тут розпочнеться богослужіння, божественна літургія, молитовне єднання. Після літургії буде відслужена панахида на козацькій могилі, які у нас є за Богдановою капличкою. Там ми вшануємо пам'ять усіх і сучасних полеглих воїнів-героїв. Після того буде благодійна концертна програма від аматорів нашої громади, спільна трапеза, а так само планується такого роду ярмарки, виставки, торгівля, майстер-класи, народна творчість, виставка трофейної зброї, яка була зібрана волонтерами.
майстер-класи. Угу.
Багато підключається кременецьких волонтерів, небайдужих наших мешканців, які, яких ви знаєте, які діють постійно, ви бачите їх засоби масової інформації, вони збираються з нами, щоб для того разом зробити це, це велике свято і цю велику подію.
Але ми не будемо обмежуватися лише мешканцями нашого Кременецького району чи мешканцями Тернопілля. Сюди запрошуємо всіх, хто має щире серце, хто має потребу в молитві, хто має бажання взагалі побачити цю таку унікальну місцину.
Так, ми запрошуємо всіх військовослужбовців, їхні сім'ї, тих, хто сьогодні у великій, великій болі і великій печалі через втрату своїх близьких, тих, хто чекає тієї звістки і не може дочекатися. Ми запрошуємо усіх, кому сьогодні тяжко, кому потрібна Підтримка тим, кому потрібен діалог. У нас є велике бажання допомогти тим, хто це потребує.
Приходьте з любов'ю, зі щирістю, з молитвою. І пам'ятайте, що Кременеччина, Тернопільщина, Україна – це унікальний край. У нас унікальні пам'ятки, у нас унікальні люди, і в нас буде велика українська перемога.